Вітаю, друзі! З вами знову я, психолог Елена Литвинова, і ми починаємо новий сезон моїх коротеньких відео про життя, про стосунки, про психологію, про все, що оточує нас навколо. Сьогоднішня моя тема, я, власне, не хотіла з неї починати з новий сезон, але в коментарях з однією моєю френдесою у Фейсбуці ми почали обговорювати таку тему, і я вирішила зробити коротке відео на цю тему, тому що вона торкає багатьох жінок, багатьох чоловіків. Я буду говорити про жінок, але вона може бути тотожно дзеркальною і до чоловіків. Тема про стосунки. А якщо один в парі говорить: "Я більше тебе не кохаю, йди", а інший йому відповідає: "Дай мені час, і ти зрозумієш, як сильно ти мене кохаєш". Про що це? Звичайно, нас виховували на книжках, на романтичних фільмах, що це про велике-велике-велике кохання. А принц прийшов до принцеси на білому коні, завоював її серце, вбив кількох драконів, суперників, і він показав їй, що як сильно він її кохає, вона віддала йому своє серце, і вони жили довго і щасливо. Про це пишуть в романах. І нам це все дуже подобається. Саме про це для нас справжня любов, для багатьох дівчат, для багатьох жінок. Я колись знімала відео кілька років назад про трикутник Карпмана. І я там приводила приклад, що найголовніша тема муха цокотуха. Ви пам'ятаєте цю сказку, де Комарик казав: "Я злодея погубил, я тебя освободил, и теперь душа девица, на тебе хочу жениться". Тобто трикутник Карпмана, він когось переміг, і тепер він свою жертву примусить бути щасливою з ним. Так от, про що це може бути тема, коли жінка каже чоловікові, що вона більше його не кохає і хоче йти зі стосунків? Перше, треба набратися сміливості, щоб це визнати для самої себе. Якщо ці стосунки не 2-3 дні, а тривали роками, і це не дуже легко сказати самій собі, що досить, тому що пов'язують діти, побут, якесь, можливо, спільне майно, а можливо, жінка була залежна від чоловіка, багато може бути тому причин. Якщо вона таке каже, і якщо вона каже "йди", з одного боку, це може бути "йди, тому що я хочу зняти з себе відповідальність, не я від тебе йду, а ти від мене йди". Але з іншого боку, якщо, наприклад, роздивлятися саме цей пост, може бути говорити це про те, що вона йому каже вже "йди, йди, йди", а він ходить за нею. "Йди з мого життя, не телефонуй мені без кінця, не приходь до мене, не діставай мене". А він цього не робить, він не розуміє, що може керувати чоловіком в даній ситуації. Чому він каже: "Я тобі доведу, як сильно ти мене кохаєш"? Ну, по-перше, давайте не будемо дуже цинічними, не будемо відкидати, що чоловік справді таки може кохати жінку, і він не хоче йти зі стосунків. Коли пара розлучається, завжди приймає рішення, найчастіше приймає рішення хтось один, а другий має це рішення або сприйняти, або ні, і комусь більш боляче, коли розривається розрив шлюбу. Я про це знімала відео, як пережити розлучення. Ви його можете знайти в моїй стрічці.
Тому можемо подумати про те, що дійсно чоловік кохає, йому важко з цим змиритися. А в цьому разі найкраще на деякий час припинити спілкування, все йому пояснити і припинити спілкування для того, щоб він це зміг прийняти, сприйняти. Але про це в тому відео, про яке я вам сказала. Друга причина, чому чоловік не хоче визнавати реальності. Можливо, у нього є травма покинутості. Він міг бути не дуже любимий його батьками, мамою, чи його покинули, чи в нього була якась травма покинутості в більш свідомому віці, коли він був закоханий, і його кохання не було сприйнято так, як він хотів. І він намагається несвідомо відіграти цю ситуацію, програти іще, іще, іще раз, щоб довести перш за все самому собі, що мене можна кохати. Я вартий того, щоб мене кохали. Ну і третій варіант, який випливає дійсно з цього посту, що ти побачиш, як сильно ти мене кохаєш. Для мене це говорить, як для психолога, про дещо маніпулятивність чоловіка у цих стосунках. Чому? Я знаю, що нас, психологів, зараз всі звинувачують, що ви бачите нарциса у кожному. Ні, не у кожному, але у кожному з нас є нарцисичні риси. І вони є в мене, вони є в вас, тому що якщо ми у соцмережах виставляємо якісь пости, фото, ми полюбляємо, коли це лайкають, і це теж є певний нарцисизм, але не той нарцисизм, про який всі говорять. Це не розлад особистості. Ні. А тому це є знецінення. Ти не розумієш, що ти відчуваєш. Я тобі покажу, що ти відчуваєш насправді. Я тобі доведу, що ти почуваєш насправді. Це і є прояв такого газлайтингу. Чому це ще так страшно може бути? Тому що якщо ця людина дійсно може бути маніпулятором або нарцисом, а вона може вам довести, що ви її кохаєте, вона зробить все, вона розіб'ється в ліпьошку, як то кажуть, щоб довести вам, який він класний, а потім просто на піки ваших стосунків, коли його его буде задоволено, він може піти з цих стосунків, відчуваючи себе героєм, який зробив те, що він хотів. Таке може бути. Тому стосунки розривати – це завжди дуже боляче, це дуже важко для обох сторін, розриваючих стосунки. І ще одне. Ніколи не йдіть зі стосунків по-англійськи. Це дуже модно. Зараз багато хто каже, що якщо вам щось не подобається, нікому нічого не пояснюйте, просто йдіть. Я про це знімала відео, чи варто йти не прощаючись, ви можете його подивитися. І я вам скажу як психолог ні, тому що якщо ви йдете з життя когось не прощаючись, ви не зачиняєте певні двері, і ця людина весь час буде думати, прокручувати цю ситуацію про те, що, можливо, я зробила щось не так, можливо, я можу повернути, можливо, можливо, можливо. І ця людина заклякає, застряє в цих стосунках на довгі-довгі роки. Треба завжди ставити всі крапки над «і», як би це не було боляче. Гостінг, який зараз дуже модний, він не допомагає. Гостінгом користуються ті ж самі маніпулятори. Тому завжди доводьте все до логічного завершення. Проговорюйте, оговорюйте. Ніколи не йдіть зі стосунків, нічого не сказавши людині, з якою ви ці стосунки припиняєте.
Це таке коротеньке відео, про яке я хотіла з вами сьогодні поділитися ця тема. Якщо ця тема вам була цікава, ставте лайк, задавайте ваші питання для просування цього відео, лишайте коментарі. І ми будемо продовжувати. До нових зустрічей. Пока!